Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо чистити криницю в селі Подібна біля Умані. Це була стандартна чистка криниці на глибині до десяти метрів. Років п'ятдесят цю криницю теж ніхто не чіпав, але на диво різноманітного сміття та скарбів у криниці не було, окрім замулу. Господарі попросили великі шви між кільцями задути піною. Так теж роблять, якщо люди хочуть заощадити, але ліпше замазати раствором на основі рідкого скла. Гарного всім дня!
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.